Декретні виплати, виплати по догляду за дитиною, кошенякове чи битікове. Чим відрізняються ці всі види виплат та що потрібно зробити, щоб їх отримувати? Мене звати Олександра Пустова, і сьогодні я вам про це розповім. Виплати після народження дитини, а також їх розмір, повністю буде залежати від того, на якій підставі ви працевлаштовані на території Польщі та якого розміру ваша заробітна плата. Розпочнімо з того, що на підставі різних трудових відносин можна отримувати різні види виплат під час вагітності та після народження дитини. Якщо ви працюєте на підставі трудового договору, на підставі договору доручення, умова о праці, умова злицення, а також ведете господарську діяльність і при роботі на підставі умови доручення і ведення господарської діяльності сплачуєте добровільні складки на страхування складки хоробове на випадок хвороби чи народження дитини, ви будете мати можливість отримувати виплати по народженню дитини та по догляду за дитиною. Якщо ж ви працюєте на підставі умови доручення, умова злицення, або ж ведете господарську діяльність, але не сплачуєте цих додаткових відрахувань, необов'язкових при цих видах працевлаштування складки хоробове, тоді ви не будете мати можливості після народження дитини піти у декретну відпустку і отримувати відповідні виплати. Натомість ви зможете отримувати виплати до 12-го місяця життя вашої дитини, так звані кошенякове. Це такі виплати по догляду за дитиною, які ви отримуєте щомісячно у розмірі 1000 злотих. І вони передбачені, власне, для осіб, які працевлаштовані на підставі умови доручення, ведуть господарську діяльність, зареєстровані як особи безробітні, а також студенти навчальних закладів. Поговоримо ж про те, чим є декретна відпустка, урлоп macierzyński, відпустка по догляду за дитиною, urlop rodzicielski, а також відпустка по вихованню дитини, urlop wychowawczy. Перш за все, варто зрозуміти, що першою формою відпустки є декретна відпустка, urlop macierzyński. На urlop macierzyński ви можете піти не раніше як 6 тижнів перед планованою датою пологів, яка є зазначена в вашій карті ведення вагітності. Натомість, звичайно, ви не зобов'язані йти раніше перед датою народження дитини, а можете від дня пологів Заповнити відповідну заяву до вашого роботодавця, на це у вас є 21 день, і піти в декретну відпустку, urlop macierzyński. Варто тут пам'ятати, що перші 14 тижнів цієї відпустки зобов'язана використати мама дитини. Натомість всі інші 6 тижнів може використати батько дитини. 20 тижнів – це той період, який дається вам на декретну відпустку, якщо ви народили одну дитину. Якщо ви народили більше дітей, двійнят чи трійнят, ваша відпустка буде видовжена. Відповідно, 14 тижнів для мами залишається без змін, натомість весь інший період може використати також батько дитини, але не обов'язково. Після цього, після 20 тижнів, ви можете піти у відпустку по догляду за дитиною, urlop rodzicielski. Цей вид відпустки може використати як мама дитини, так і батько дитини, і він буде тривати до одного року дитини, тобто до того періоду, коли дитині виповниться рік. Після року до 3 років один з батьків або ж обоє батьків одночасно чи періодами можуть використати відпустку по вихованню дитини, urlop wychowawczy. Варто пам'ятати, що не кожен може піти в цю відпустку. Це буде залежати від того, чи ваш договір тривав до моменту родів, чи у вас був безтерміновий договір. Якщо ж цей договір у вас був безтерміновим, ви можете, звичайно, піти в відпустку по вихованню дитини після року дитини. Але тут варто пам'ятати, що за вами зберігається робоче місце, на яке ви можете повернутися після використання відпустки, натомість під час цієї відпустки ви вже не будете отримувати жодних коштів, виплат по вихованню дитини. На які виплати ви можете розраховувати після народження дитини, перебуваючи в декретній відпустці чи відпустці по догляду за дитиною. Варто одразу зрозуміти, чи ви плануєте використати весь цей період року і обидві форми відпусток, чи ви хочете піти тільки в декретну відпустку і після 20 тижнів, наприклад, повернутися на роботу. Якщо ж ви вирішуєте використати тільки 20 тижнів, то ці 20 тижнів будуть вам оплачувані в розмірі 100% від середньої заробітної плати, яку ви отримували під час працевлаштування. Натомість, якщо ви вирішуєте використати весь цей період, urlop macierzyński і rodzicielski, то ви можете також це поділити на два способи. Або ж отримувати 81,5% протягом цілого періоду тривання, тобто цілого року, або ж перші 20 тижнів urlop macierzyński ви можете отримувати 100% від вашої заробітної плати, А пізніше наступний період від 20 тижнів до року дитини можете отримувати 70% від середньої заробітної плати. Це є ваше рішення, і про це ви мусите вказати одразу, заповнюючи заяву до вашого роботодавця. Знову ж таки, пригадую, що на це у вас є 21 день, ви маєте подати відповідну заяву про те, що ви вже народили дитину і які види відпусток ви хочете використати. Відпустку по вихованню дитини, urlop wychowawczy, ви можете використати вже пізніше, тобто написати заяву до роботодавця пізніше. Так само ви в будь-який момент можете змінити своє рішення. Так як я говорила, перші 14 тижнів для мами є обов'язковими, натомість весь інший період ви можете відмовитися від відпусток, або ж якщо ви спочатку вирішили піти тільки в декретну відпустку, то пізніше ви можете відповідно змінити рішення, написати відповідну заяву до вашого роботодавця і піти ще в відпустку по догляду за дитиною. Крім того, що батько дитини має можливість використовувати і декретну відпустку, і відпустку по догляду за дитиною, і відпустку по вихованню дитини, батько дитини так само має право на додаткову відпустку по батьківству, urlop ojcowski. Також пам'ятайте, якщо ваш договір закінчується швидше, ніж планована дата пологів, то ваш роботодавець зобов'язаний вам цей договір продовжити до дня родів. Хіба що ви працювали на короткотерміновому пробному договорі, який не був довший як один місяць, або ж ви працювали на договорі на заступництво когось, хто в цей період не був диспозиційний, не працював на цьому місці. Якщо ж після декретної відпустки, тобто після 20 тижнів перебування з дитиною, ви вирішуєте повернутися на роботу, ви можете скористуватися державною формою опіки над дитиною і записати її в державні яслі. Польською це żłobek. Пізніше, коли дитині виповнюється в календарному році 3 роки, ви можете дитину записати в дитячий садочок, przedszkole польською, тобто дошкільні навчальні заклади. Про яслі і дитячі садочки ми будемо вам розповідати в наступних відео. Якщо вам сподобалася інформація або ж ви маєте додаткові питання, будь ласка, залишайте ваші коментарі під цим відео. Якщо ви маєте додаткові питання, можете також їх задавати на інфолінії або в консультаційному пункті Українського дому. Підписуйтеся на наш канал, дякуємо, що нас дивитеся, і до наступних відео!